Ой, Боже, Боже, мішок в шоці. Вчора просила ваших порад, як боротися із землерийкою, сліпаками, бо завелися в мене в перцях. Казали, що там мульча, приберіть мульчу, вони на мульчу прилізли. А мульча, ось сюди погляньте, що воно в клумбах зробило. Тут земля у мене як бетон, твердюча. Ось погляньте, воно тут і кухлика піднімало, воно рило, чи воно в того кухлика хотіло, падло, залізти. Ой, не робило шкоди. Господи, скільки ж цих паразитів, ті з неба летять, ті з землі лізуть. Господи, ну вже плакать хочеться. Ой, гадство. Які в них нори. Хай Бог милує, вилазять десь із-під бетону. Таку роблять шкоду, що це на голову не надягнеш. Таке відчуття, що тут стадо диких кабанів просто залізло, блін, і оце все перерило. Падлюки такі. Я не можу витримати, як оце мені говорять, а їм теж треба десь жити. Я розумію, що їм треба жити, тільки ж не в мене в городині, не в мене в перцях. Хай десь живуть собі в лісі. Ой, бляха-муха. Ой, подло таке. Хоч би не матюкатися. Бо скажуть, ви ж відома людина, вам не можна матюкатися. Як ти не будеш матюкатися, як оце таке горе?